Коли за моєю спиною подібний бегемот, як Explorer, моя неповага і нелюбов до компанії Ford зникає автоматично. Крутезний 3,5 EcoBoost, повний привід, максимальна комплектація Platinum, 365 кінських сил. Сьогодні про цього танкера вам розповім. Пристебніться, полетіли. Під нашим масивним капотом двигун 3,5, Twin Turbo, EcoBoost, повторюсь, 365 кінських сил потужність, шестиступінчата автоматична трансмісія і повний привід. Новий АКБ, до речі, в Україні поставлений. ТО в двигуні зроблено. Вона заїхала в Україну 113 тисяч пробігу, зараз 115, вона тільки в квітні стала на облік в Україні. В словах скажу, що продається вона тому, що виникла необхідність в житловому питанні. А тепер щодо пошкодження. Фото з аукціону ви зараз побачите. В неї майже не було, можна сказати, пошкодження. І фари, і бампери рідні. Все приїхало в багажнику, трошечки підлікували їх там. Пофарбували два крила і капот легенько. На легенько царапинка якась була незначна на капоті, він взагалі був цілий. Це просто другим слоєм, це трошечки ось це крило ремонтувалось незначно. По лакофарбовому вкриттю вона без зауважень. Вона вся достатньо охайна, я тільки що проходився і передивлявся. Ще пофарбували ось це крило. На ньому теж була якийсь невеличкий дефект, був на аукціоні, це видно. І трошечки отут почесаний задній правий диск, ви можете це бачити. І далі все теж достатньо охайно. Я все по колу пройдусь. Лобове скло також рідне. І дах ось такою панорамою. В комплектації у нас безключовий доступ, є кодовий пароль, як це зазвичай буває в Лінкольнах і в преміум фордах. Взяв правильний кут і показую, що є сліпі зони, бачите в дзеркалах. Дата конвейерна у нас чистий 8 місяць 2018 року. Ну тут всередині все саме цікаве. Сидушки, звісно, з електроприводом, чорна шкіра, платіну. Все бездоганно, все красиво. У нас є функція, давно такого не зустрічав, регульований педальний механізм, бачите? Ну і електрокермо також є. Пам'ять сидінь на трьох драйверів, 4 склопідйомника, електродзеркала, і вони складні.
Не можу промовчати, швидко хочеться сказати, що тут чорна стеля пацаняча, бачите, яка за таким от дахом. Шторкою воно тут зачиняється отак і відчиняється, якщо вам треба. Зараз ми залишимо відчинені. Дуже все крутезно зроблено. Торпеда, шкіра, строчки, все так виглядає. Вау, тут Explorer. Кермо, шкіра теж в ідеальному стані, дерево. Я вам скажу чесно, що це вперше, коли я в захваті від Форда, від тих, що я от продавав. Навіть Edge мене не захоплював, ну, взагалі, от чесно кажу, то тут лише оплески у мене. 115 тисяч кілометрів, ви бачите на одометрі рідний пробіг. У нас, звісно, є датчик світла, протитуманки, електропривід багажника. Функція Tow Haul, вона допомагає газорозподіл, міняє систему для того, щоб ми могли брати на буксир, навантажувати більш ефективним, щоб була віддача від нашого двигуна. Стеження за смугою руху, ось ми вмикаємо. Адаптивний круїз тут, звісно, є. Ось він. І тут дістронік ми можемо виставляти. Зараз я увімкнув, просто демонструю, що от ми дістронік регулюємо. Дальше більше. Тут управління ось цим лівим бортовим комп'ютером. Дорожній комп'ютер, розход пального. Ну, зараз ми стоїмо просто на заведеній машині, 16,5 показує. Ну, з власником я поспілкувався. 15, 16, 17, 18. Цифри можуть бути різними по місту. По трасі десь 10-11 в нього виходить отак. Так, звідси ми виходимо. Це у нас управління цим центральним монітором. Hands-free, мультимедіа тут. Кнопочка старт-стоп, само собою, датчик дощу. І притоньована вона вся по колу. Мультимедіа у нас Sony. Sync, я так розумію, це їх аудіосистема преміальна, вона зазвичай йде з Сонькою, мені зустрічається в фордах. Є у нас камера заднього виду з проекцією. Є у нас передня камера з двома режимами. Є у нас автоматичне паркування. Можемо паралельно паркуватись, перпендикулярно, два варіанти. Парктроніки, можемо вмикати, вимикати. Вентиляція сидінь і підігріви сидінь, бачите, є також. Клімат-контроль тут двозонний. Назад є свій обдув. Заднім кліматом ми також можемо керувати звідси, вмикати, вимикати, блокувати для задніх пасажирів. Тут інтелектуальний повний привід. Зараз ми знаходимося в стандартному режимі. От ми вмикаємо режим грязь, колея активирован. Маю звернути увагу, що русифіковане все меню. Режим пісок активирован. Далі режим сніг, гравій, трава активирован. І наостанок ще, бачите, контроль устойчивості. Можемо ми вмикати і вимикати. Це центральною клавішею. Ну, це тестувати, можливо, будемо, можливо, ні сьогодні. Маю звернути увагу, що тут є отаке відділення кармашок, USB-порт, гніздо підкурювача. Тут є два підстаканничка, підлокітник. Оця ниша у нас отак от підіймається, і він туди глибокий-глибокий йде. Тут ще одне гніздо для підкурювача ось. Ага, для USB, вибачте. Відносно безпеки. Безпека тут не спрацьовувала, безпека тут рідна, тут все кайфово. І от скажу вам чесно, що я вже навіть рвусь в бій, я хочу поїхати на ній, але треба ще походити по колу і кое-що вам показати і розказати. Поїхали на другий ряд сидінь. На другому ряду сидінь дуже кайфово. У мене зріст 193 см, я розсівся сам за собою, мені зручно і комфортно. Трошки відкинув спинку, вона змінює свій нахил.
Також вона може під'їжджати вперед. Я зараз на максималці назад, вперед може під'їжджати. Ну, тоді мені, бачите, буде тісно самому за собою, але компоновка зручна і можна розташуватись всім і непогано. Сидиться вау, як мені подобається, чесно. Ручка є отака, як по позашляховику повноцінному, хоча це не рамник, а кросовер, скажімо так, да, умовно. От, бачите, тут позаду є у нас свій повітродув, ми можемо регулювати і вентилятор, і температуру, і підігріви сидінь в два режими тут також є. Два USB-порта. Розетка це американська, вона нам навряд чи знадобиться на 110 вольт. Ну і тут ще два підстаканничка. Немає зауважень, немає заперечень, все сподобалось. Третій ряд сидінь скоро випробуємо. Я от тусуюсь біля цього Форду, знайомлюсь з ним і просто, ну, я в захваті від нього. Мені дуже подобається така тачка. Я люблю великі машини, ну тут все дуже круто зроблено. Дивіться, багажник у нас виглядає ось так. Третій ряд сидінь зараз складений. Об'єму, мені здається, тут більше, ніж достатньо. Що ми можемо з цього зробити? Отут у нас є клавіші три. Ось цією клавішею ми можемо зробити режим Normal. У нас виїжджає третій ряд сидушок. Тримати, до речі, її не треба, просто натиснули і все. Ось так у нас відкидаються підголовники. І тут отак, ну, виникає об'єм додатковий, да, вниз. Під цією полицею знаходиться балонник домкрат. І бачите, тут все в порядку в повному. Зачиняємо. І підемо зараз випробуємо третій ряд сидінь. Ще покажу, як сюди зручно загружатись. Це теж мені до вподоби. Ми натискаємо ось цю клавішу. Ну, як все круто, бачите? Ну і пробую сідати зараз. Залазити і вилазити сюди максимально зручно мені, навіть з моїм ростом я проліз, все супер, не тільки для дітей, але й доросла людина сюди спокійно залізе і сяде. Я зараз спробую усістись. От як я сидів тут. Єдине, що спинка зараз рівно, а третій ряд сидінь максимально відкинути назад. Ну, в принципі, сидіти і їхати я тут можу. Я маю повагу до цього ряду сидінь. Ще й дах високий, досить високий, навіть мені тут сидіти зручно і комфортно. Знімаю шапку <laughs> перед виробниками з повагою. Третій ряд сидінь, він тут повноцінний, скажімо так. Да, звісно, мені, якщо мені вже враховувати на третьому ряду сидінь сидіти, то я би попросив трошки вперед під'їхати другий ряд. Складається він ось так і ось так, двома рухами руки, бачите. Ще у нас є режим ось такий, підголовники він сам складає. І скидає просто ось так вам спинки, якщо вам потрібно так. Ну і третій режим ми вже складаємо. Став. Складаємо повністю в рівну підлогу. Супер. Тут ще у нас сабвуфер, бачите. Також, якщо нам окремо потрібно, наприклад, праву сторону ми вмикаємо і робимо окремо від лівої, наприклад, сидушку. Якщо треба буде ліва, то можна ліву. Ну, топ, вау, красавці. Ще побачив наліпку, що можна безконтактно відчиняти кришку багажника. Впевнений, тут все буде працювати, чому б ні. Зачиняємо. Нарешті я дочекався, я хочу покататись. Самі перші враження крутезні, як тільки я тронувся, поїхав.
Вау! Велика машина, яка приємно виє, працює і не стигне, а реве. В трансмісії у нас є спорт-режим, я його вмикаю. Зараз ми з вами спробуємо розігнатися від 0 до сотні. Ми рухаємося в горку і в поворот. І робимо сотню. Ну, як він надуває, прикольно. Щодо підвіски, мені теж подобається, як вона працює. Зараз ми, до речі, з вами пострибаємо по трамвайним рейкам і відчуємо це. Я замовкаю. Стрибаємо. Я не скажу, що в салоні зовсім ідеально тихо підвіску відчувається, чутно, як вона працює, але ну, відпрацювала вона все добре, я, тобто, зауважень не відчув. Думаю, що на цьому пробігу на такого танчика цього бути і не може. Як він стоїть на дорозі? Машина все ж таки велика, реально бігемотик, як я називаю. Зараз пробую. Ну, трошки, звісно, як бігемотик вона валиться, не без того, але я відчуваю себе впевнено. Щодо звуку, я щойно перевірив навіть по радіо, послухав, воно звучить, хоча на радіо не перевіряють звук, звучить дуже потужно. В Форді такий звук я відчуваю вперше. Дуже круто. Android Auto, CarPlay також тут є. І, окрім того, що у нас є вентиляція, підігрів сидушок, у нас є, бачите, регулювання. Ми спину собі можемо налаштовувати верхню ділянку, регулюємо середню і нижню. Тепер масаж. Заходимо в масаж і ми можемо низьку інтенсивність увімкнути, можемо високу. І зараз добре тільки мені. Ви про це не знаєте, а я відчуваю масажик. Прикольно. А ще у нас є навігація, все прошито, все працює, бачите. Дякую, дякую. В моменті прикольно відчувається, як тільки ти торкаєшся педалі акселератора трошечки, ти відчуваєш, як вона відзивається моментально. Ще, що дуже радує, приємно, сидушка тримає тебе дуже добре. Тобто в поворотах, кренах, коли ти входиш, в'їжджаєш, ти не випадаєш з неї. Сидиш впевнено. Ну, не як в спорткарі, але близько до того. Окремо ще хочу от по камінню такому проїхатись по ґрунтовці і послухати її. Ну, як для преміального авто на отакій саме дорозі, бачу, що американці не прораховували, що ми тут будемо їздити. Трошечки чутно все ж таки, як працює підвіска, я вважаю, що цього бути не має.
Я думаю, що
Це така її особливість. Вона, до речі, комфортна, наче м'яка, але відчувається, що підвіска налаштована так.
вона
Трошечки все ж таки жорсткувата, щоб вона трималась на дорозі. Тобто збалансована максимально, не просто пюрешка. Я вкотре переконався, що Ford саме має робити отакі тачки, як F, там 160, 180 і так далі, Explorer. Ну, це їх стихія. Тут вони крутезні. Що стосовно всіх оцих фокусів, ф'юженів, Edge і цих всіх.
Ну, чесно кажу вам, ну воно ненадійне, ніяке і просто дешеве. Тут все ж таки вони вже рівень тримають, все круто. А ще зайшов у розділ клімат і помітив, що упустив важливу річ – підігрів керма. Перевіриш, бачу, на ключі є система автозапуску. Да, вона є, вона працює. Ще одна плюшка. На оффроуд я сьогодні не поїду, по-перше, тому що я сам. По-друге, тому що я вірю, що Explorer там буде крутим. І я думаю, що цього вже в інтернеті присутньо є. Кліренс тут крутезний, повний привід в них, наскільки я знаю, надійний. Режими тут всілякі є, які можна використовувати. Я впевнений, що він себе зарекомендує непогано. Що стосовно моїх от вражень, мого знайомства з автомобілем, я в захваті. Це, кажу вам чесно, це перший Ford, який покорив моє серце. Серед всього того, що я от проходив, такі автомобілі всі оці рядові, ну, я Форда ніколи не поважав, не любив і не розумів. Але я розумію, що бігемотик, ну, це кайф. Тобто тут вони крутезні. Мені все сподобалось, я відповідаю. Приїжджайте, набирайте, перевіряйте, я впевнений, що і вам сподобається. Якість, level, рівень. Ну, крута тачка, чоловіча тачка. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! Ще маю можливість поруч з Edge вам показати Explorer, наскільки він виглядає об'ємніше і громоздкіше. Ну, Edge теж не маленький, але Explorer набагато більше, звісно. Ось вид ззаду.
WC.